Всім привіт, я знову з вами, і сьогодні в нас Aviator. Що це таке? Багато хто спитає, а я вам зараз все розкажу і покажу. Так що підписуйтесь, підписуйтесь на мій телеграмчик, посилання в описі, там багато цікавої і корисної інформації. Ну і, звичайно, заглядуйте в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіваночка від мене. Вам сподобається. Так, літачок ікс два. У нас дві ставочки по тисячі гривень. Одну на автокешаут я поставив, щоб коли воно на ікс два долітало, воно автоматично знімало гроші. Тобто, коли долітає до ікс два, я не втрачаю ні копійки, але й не виграю нічого. А вже другою ставочкою, в мене тут автокешаута немає. І я на другій ставочці вже буду ризикувати і намагатися підняти. Це, скажімо так, для свого <laughs> спокою, щоб коли він летить високо, щоб я не переживав. Я свої гроші вже відбив, відбив, а тут уже можна ризикнути. Зрозуміло, я, на... <laughs> я сподіваюся, це питання. Так, зараз він полетів. Куди він полетить? Куди ми ікс два забрали? ікс два забрали. Я би хотів зараз, зараз взяти ікс п'ятнадцять яких-то. Можна, треба було на десять, за, за, напевно, але я хочу ікс п'ятнадцять. Я хочу взяти ікс п'ятнадцять, ікс п'ятнадцять, ікс п'ятнадцять, добрий вечір. Отак от, отак от, взяли шістнадцять тисяч плюс, ну, зрозуміло, що він полетів далі, двадцять два, ну, нормально, нормально, там п'ятнадцять чотириста, там тисяча зверху. Так, оце вже непогано, непоганий початок, я вам скажу, можна, можна поки зробити пару, ну, ладно, давайте разочок, разочок я зроблю, після ікс двадцять два, ну, спробую забрати на ікс п'ять, <coughs> а потім зробимо пару раундів, пропустимо, щоб, щоб дати самольотику поїсти грошей у оцих багатих людей, а я потім, я потім... Так, ну що, на ікс чотири забираємо, на ікс чотири, на ікс чотири забираємо. На ікс чотири забрали, ще плюс, ще плюс п'ять тисяч. Нормально, нормально, непогано. О, дивіться, як чітко. Все, все прям вивірено. От бачите, до міліметра, до міліметра майже. Так, давайте я вам покажу, поки я хочу пропустити пару раундів, тому що він зараз може, може дуже багато під'їдати, як отут один нуль нуль, один нуль нуль, один нуль три. А може і полетіти, звісно, ну, то вже таке. Я поки свої, свою двадцяточку забрав, забрав. От бачите, про що я кажу. Давайте я вам покажу топи. А це дуже цікава штука, я дуже часто люблю показувати цю штуку. От було у чоловіка дев'ять гривень одна копійка. <laughs> І він поставив і на ікс тисяча двісті піймав одинадцять тисяч майже. Ви собі тільки уявіть. Тут чотири з половиною поставив, п'ять тисяч зняв, тут три гривні поставив, три триста зняв. Ну це просто фантастика. Це люди поймали там тисячу, ікс тисячу, ікс вісімсот.
Тобто п'ятдесят гривень на карті було, сів, сів, підняв там раз, от одинадцять гривень поставив, десяток зняв і нормально. Чому, <laughs> чому б і ні? То я дуже люблю, от коли, ну, буває ж такі раунди, наприклад, ти ж не будеш кожний раунд грати, тому що те грошей не хватить кожний раунд грати. Потрібно ловити оці великі коефіцієнти. І відповідно я люблю сюди заходити і отак листать, дивитися, хто там, от двадцять дві гривні поставив, шістнадцять зняв там і так далі. Ну, це, це цікаво. Так, давайте подивимось, що тут мажори, мажори якісь вриваються вже чи не вриваються. Нас можна ще рахувати мажорами, нам насипав дід супер-мега-бонус. І в нас двісті тисяч на балансі, я їх, звісно, заберу скоро. Але попробую ще чуть в Aviator під, підняти. А чому б і ні? Так, один мажор на ікс один тридцять вісім, один двадцять п'ять, один нуль п'ять. один нуль п'ять, ну для мене це, це фантастика. Він поставив тисячу вісімсот гривень, тисяча вісімсот дев'яносто три гривні виграв. дев'яносто гривень чистого плюса. А як отак летить один нуль три? І що ти? Ти ризикував дві тисячі гривень майже, щоб виграти дев'яносто, і раз, все, улетіло. один нуль три, все, в тебе, ну, все пішло, всі твої. Ну, це таке, це таке. Кожен грає. Ну, тобто, деяким вам може просто показатися, от, один нуль один, і все, він зі своїм один нуль три програв дві тисячі гривень. Все, все, нормально. Тепер, щоб відбити, треба так грати і грати. Просто багатьом поки кажеться, що так став, став тисячу на один і один, так десять разів, і в тебе плюс тисяча. Да, ну ось, один нуль нуль, ось один нуль три, і все. Два рази, і тобі <laughs> оці твої тисячі треба відбивати і відбивати. Так, зараз будемо вриватися, зараз будемо вже вриватися, щось тут давненько не було ніякого екшена. Оце двадцять два, як ми піймали, оце і весь екшен. То давайте спробуємо, спробуємо вірватися. Так, я думаю, що десь десь має вже летіти, на ікс п'ять можна забирати, може навіть ікс десять, зараз побачимо. Можливо, рано я вірвався, можливо, потрібно було ще зробити, зробити невеличку перерву. Так, ну два забрали, два забрали. Зараз, зараз спробуємо, я думаю, п'ятерку забрати. Я думаю, п'ятерочку заберемо, двойку, двойку ми забрали, п'ятерочку забираємо чи не забираємо? Давайте п'ятерочку, п'ятерочку, раз, п'ятерочку забрали. Нормально, ще плюс шість тисяч. Ну, плюс п'ять тисяч, ладно, плюс п'ять тисяч. Дивіться, мажор на дві тисячі не, не, не взлетів на десять, так як я думав, напевно, п'ять забрати чи десять. Хотів, напевно, десять забрати, але, але не взлетів, не вийшло. Не вийшло, невдача спіткала. Ну, що ж, буває. Так, пропустимо разочок, хоча потрібно було грати. Я думаю, потрібно було грати. Зараз він полетить ще на п'ятерку ще разочок. А можливо, навіть на двадцятку, мені кажеться, може полетіти. Ні, не полетів. Ми правильно все зробили. Ми зробили паузу. Так буває, так буває. Ну я ж кажу, що іноді буває краще, там, ти бачиш, що не летить, не, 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 не йде, і тобі не фартить. То краще піти, чайку зробити, там, посидіти, щось подивитися, зробити щось корисне, а потім повернутися, якщо не летить. Не треба психувати.
Тихіше їдеш, далі будеш. Це тут працює як ніде. Так. Ну, хлопчики, дівчатки, обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал, прожимайте лайки, підписуйтесь також на мій телеграмчик, посилання на нього є в описі, там багато цікавої корисної інформації. Ну і, звичайно, загляніть в закріплений коментар, там на вас чекає приємна несподіваночка, я думаю, вона вам сподобається. Напишете потім, сподобається чи не сподобається. Так, на п'ятерочку полетів, у нас один. Ай-яй-яй, один от тисяча триста хотів забрати, тисячу триста, але щось, щось не пішло в нього. Так, ну я буду чекати голубих сигналів, я буду чекати голубих сигналів, можливо, після одного, а можливо навіть після двох піду. Я ж кажу, я нікуди не, <laughs> не спішу, так що все нормально. Зараз один голубий сигнал, він може й полетіти на ікс тридцять, тоді буду чекати ще довше. А може він зараз... Ні, він зараз полетів, полетів. Бачите, так, що у нас? тисяча шістсот, тисяча шістсот, що ти будеш забирати? Цей на два сорок сім, це два вісімдесят дев'ять, два сімдесят дев'ять, тисяча триста, тисяча триста сидить, чекає, чекає, не дочекався. Ну він, бачите, це один і той же, один забрав на два сорок сім, а другий, друга ставочка в нього не залетіла. Ну, в будь-якому випадку він в плюсі. Так, ну, голубого сигнала ще не було. Голубого сигнала поки не було. Чекаємо на нього, чекаємо. Так що цікава, цікава досить гра. Я частенько в неї граю, грав. Раніше я взагалі <laughs> так спать лягаю, так думаю, ай, зайду політаю. Зайшов, політав, плюс п'ять, о, нормально, можна спати, я не можу. Так, заснуть. Так, ну що, ну що, голубенький, після голубенького давайте разочок, разочок спробую вірватись. Зараз глянемо, як воно піде. А може, можливо, я і паузу зроблю, тому що поки, поки я не розумію, як він грає. Ну, давненько не було у нас за десять, не літало. То як я піймав тоді за, за десять ікс п'ятнадцять, так і воно не літало. Десь має вже політати, але просто з дуру так гроші вкидувати я теж не хочу. Зараз спробую, якщо ні, зроблю ще паузу. Якщо да, то, то да. Так, двойку ми забрали, та тепер, а тепер саме цікаве. Скільки мені потрібно забрати? Я думаю, що ікс сім було б непогано. Я думаю, що ікс сім ми спробуємо забрати. Ріднесенький, давай, на ікс сім, на ікс сім, на ікс сім, на ікс сім, ікс сім, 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 сім. Забрали. Забрали! Ох, як чотенько, дивіться, сім чотирнадцять я забрав, сім тридцять вісім полетів. Хто молодець? Я молодець, плюс тридцять тисяч гривень. Хто молодець? Я молодець. Ай-яй-яй, надо було поставити, ну, ну, <laughs> нормально, нормально. За десять хвилин так, за десять хвилин так тридцяточка раз і підлетіла. Ой-ой-ой, о, добре, добре, я, я думав, що треба було зіграти, але, але ми зробимо ще паузу. Я ще разочок спробую, напевно, і зроблю перерву. Поки летить, хватить, поки, щоб на емоціях не, не, не всадитися назад, скажімо так. Так що, поки почекаємо, зараз пару раундів голубеньких і потім, о, пару раундів голубеньких є. Так, ну що, ну що, спробувати разочок вірватися, да?
Я думаю, ми зараз це зробимо. Ну давайте, давайте, разочок, разочок спробуємо. Ровно сто дев'яносто дев'ять було так. Ровно, ну, тридцяточка плюсом поки. Ну давай, літачок, не підведи, будь ласочка, будь ласочка, давай. Хоча б, хоча б на двойку, на, на, на два, на два, на ікс два, на, на ікс два, на ікс два, є, на ікс два, а тепер цікаво. А тепер цікаво, наскільки він полетить. Тут була сімерка, десяток давно не було. Не, ні, не, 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 невдача спіткала. Ну нічого страшного, нічого страшного. Давайте ще разочок, останній за наші бажання, і зроблю я перерву невеличку. Поїхали. Так що підписуємося обов'язково на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на мій телеграмчик. Посилання на нього є в описі, там багато цікавої і корисної інформації для вас. Ну і звичайно, посилочки в закріпленому коментарі, на вас чекає приємна несподіваночка від мене. Зайдіть, подивіться і потім напишете, як вам. Я думаю, вам сподобається. Так, ну а я тоді повернусь завтра в цей же час, в цьому ж місці. Побачимо, що ми будемо робити завтра. Дякую за увагу. Гарного вечора. До побачення.